А як ти думаєш, скільки Росія витрачає грошей на пропаганду? У першому кварталі 2022 року кількість росіян, які живуть за межею бідності, становила 29 мільйонів осіб. При цьому в Росії стрімко бідніє середній клас. Тепер він становить лише 10% населення Росії. Водночас нижчий клас багатіє. Аби звільнитись від цієї нещадної бідності та хоч якось покращити стан родини, росіяни йдуть на війну з Україною, щоб заробити грошей. Попри складний економічний стан країни та високий показник бідності, РФ витрачає неймовірні кошти на ведення війни проти України, а також на пропаганду. У 2020 році в бюджет РФ на підтримку державних пропагандистських ЗМІ в Росії було виділено 1,3 мільярди євро. Найбільше грошей того року виділили на пропаганду російського журналіста Дмитрія Кісільова – 339 мільйонів євро. На пропаганду Russia Today було закладено 325 мільйонів євро, а на Первый канал – 92. У 2022 році Кремль витратив на пропаганду 1,9 мільярди доларів, хоча закладали у бюджет 1,5. Тобто реальні витрати перевищили заплановані аж на чверть. Ба більше, витрати суттєво збільшились одразу ж після повномасштабного вторгнення. Тоді Росія витратила на пропаганду втричі більше, ніж за аналогічний період 2021 року. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.